Вельми, шановний пане, ви знали, що в Україні клонували ваш трон. Неможливо, мій трон єдиний. Серйозно, той самий трон? Та не гони не трон з волерійської сталі? Та ні, на жаль, у них такої сталі немає. Та це все одно неймовірно. Він стоїть на опорному пункті Малахід біля Донецького аеропорту. Кажуть, його зібрали волонтери з уламків прильотів Мін, що впали на українську землю. Ну, Петрайте, його продають за аукціону. Ем, а на якому аукціоні? Святі помідори, а на фіга вони це роблять, га? Бо ці кошти підуть на допомогу бійцям! Зима вже близько! Напишу в Твіттері гештег «Трон аукціон». Пощу фоточку в Інстаграм. Максимальний репост. Репост! репост! Я поставлю лайк. Я поширю це відео. Допоможемо нашим бійцям разом. Слава Україні! Трон на не репости лиш москаль.